Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав Михасик. Він хоче дізнатися більше про пожежу. Тож давайте сьогодні поговоримо про вогонь. Отже, подивіться, будь ласка, на малюнки. На першому малюнку зображені хлопчики, та у них димить телевізор. Що нам потрібно робити, якщо у нас загорівся електроприлад? Вірно, треба накрити його ковдрою та вимкнути з розетки. Молодці! Подивіться на другий малюнок, що потрібно зробити, якщо у вас сталася пожежа у квартирі. Вірно, треба сповістити про пожежу найближчих сусідів, якщо ви змогли вийти з квартири. Подивіться, будь ласка, ще. Якщо в квартирі пожежа, то старшим людям потрібно допомогти молодшим вибратися. Дивіться, цей старший братик, він допомагає вибратись з пожежі маленькому хлопчику, так? Так, ми повинні дбати про малечу. Вірно, Михасику. Подивіться ще на одну картинку. Із задимленого приміщення вибиратись потрібно повзком чи близько до підлоги. До обличчя притискати вологу тканину. Ось дивіться, хлопчик притискає тканину. Наступна картинка. Подивіться, що потрібно зробити, коли ви дізналися, що десь пожежа. Потрібно набрати 101, 101, 101, зателефонувати та сказати, назвавши чітку адресу, що сталася пожежа, так? І ще одна картинка, подивіться. Коли в хаті пожежа, не треба відчиняти вікно, щоб кисень не потрапив до приміщення і вогонь не розгорівся сильніше. Михасю, ти запам'ятав, що треба робити, коли вдома пожежа? Так, звісно. Дякую тобі, Михасю. І вам, дітки, до нових зустрічей.